Вітаю всіх на каналі Перший смачний. Пропоную приготувати хачапурі в духовці на кефірі легко, просто, швидко. До трьох яєць додаю пів чайної ложки солі, дві чайні ложки цукру. Перемішую. Насипаю вісімдесят грам борошна та змішую продукти таким чином, щоб не було грудочок. Наливаю спочатку сто мілілітрів молока, перемішую, потім двісті двадцять мілілітрів кефіру. До речі, молоко і кефір повинні бути кімнатної температури. До одної чайної ложки соди наливаю одну столову ложку оцта і відразу ж переливаю суміш до тіста. Перемішую, наливаю п'ять столових ложок олії, перемішую і насипаю до тіста ще двадцять грам борошна. Та добре змішую всі продукти таким чином, щоб тісто було гладеньке і не було ніяких грудочок. Застеляю форму пергаментом. Щоб легше пергамент було укласти, жмякаю його. Змащую пергамент вершковим маслом і виливаю у форму половину тіста. Ставлю в розігріту до двохсот градусів духовку на десять хвилин. До речі, зайвий пергамент можна відрізати. Тим часом готую начинку. триста грам кисломолочного сиру. Треба розім'яти таким чином, щоб не було великих грудочок. Додаю пів чайної ложки солі, дрібно нарізаю зелень кріпу та кінзи.
Висипаю нарізану зелень до сиру і перемішую так гарненько. Через десять хвилин дістаю форму з тістом з духовки і викладаю рівномірно начинку. Та заливаю другою половиною тіста. Випікати треба ще при температурі сто вісімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Хачапурі – це завжди смачно, ароматно та корисно. Він смакує як в теплому, так і в холодному вигляді. Ця страва – ідеальний варіант для сніданку, обіду або вечері. Приготуйте хачапурі в духовці, і ви не пошкодуєте. Ммм, як смачно! Готуйте з задоволенням!